В суботу будемо організовувати забіг нагадування, присвячений бійцям гарнізону Маріуполь, адже 17 числа – це одна із ключових дат, коли виходили бійці, включно з моїм Микитою. Вперше організовуємо такий захід, саме я, адже минулого року також проводився захід до річниці виходу з Азовсталі. Будемо організовувати спільно з джурами курення імені Петра Холодного. Після забігу планується проведення фотовиставки з історіями бійців гарнізону Маріуполь, ті, що перебувають в полоні і вже є звільненими. Дистанція буде 1 кілометр, реєстрація буде о 10 годині та о 10:30 буде відбуватися сам забіг. Кількість учасників не обмежена, всі, хто хоче, той може долучатися до нас. Участь безкоштовна, адже це йде забіг нагадування про те, що важливо пам'ятати про полонених, про безвісті зниклих, адже якщо ми замовчимо, світ просто забуде. І невідомо, скільки будуть хлопці перебувати ще там. На забігу нагадуванні також буде стояти скринька для збору на пакуночки для звільнених військовополонених, які будуть їм вже при процесі обміну передаватися.